Вітаємо вас, шановні друзі! двадцять треті літні Дефлімпійські ігри перевалили за свій екватор. З яким доробком збірна команда України підійшла до середини Дефлімпіади, далі у випуску. Починати змагальний день із золотої медалі. Традиція, започаткована дзюдоїстами, вже третій день має своє продовження. У понеділок гімн України знову лунав на арені Ататюрка. У фіналі українська каратистка Віта Гаврілова у прекрасному стилі здолала суперницю з Росії. Я дуже рада, я задоволена. Чотири роки тому я не виступала, дуже довго чекала і рада, що попала на ці Дефлімпійські ігри. Загалом у перший день програми українські каратисти здобули чотири медалі. Одну з них, бронзову, виборола Інна Мажара, сестра новоспеченої дефлімпійської чемпіонки.
Коли я змагаюсь, мені трішки легше, я якось спокійно себе чувствую. Коли в мене сестра моя виходить на татамі, я просто як одинаково, як моя дитина. М, Я починаю переживати, починаю худнути, плакати. Коли вона виіграє, в мене ще більше сльози радості за неї.
Зробити крок назад, щоб потім зробити два кроки вперед. Саме таку нехитру комбінацію нам обіцяють баскетболістки. Українки вийшли з групи заздалегідь і в матчі проти Греції відверто провалили першу половину. Від літаргічного сну українки прокинулися лише у третій чверті. Ситуація виглядала патовою, але наші тренери гнали і гнали дівчат уперед. Поступаючись з рахунком вісім на тридцять один, збірна України практично догнала суперниць, але, забувши про захист, провалила кінцівку зустрічі. Перемога Греції п'ятдесят три на тридцять п'ять. Ні-ні, битву ще не закінчено. Ми в чвертьфіналі будемо грати з полячками. В цьому матчі ми переможемо і вийдемо до півфіналу.
Ну, мы выходим, в, в одну восьмую выходим, сейчас будем играть, там будем бороться, еще ничего не потеряно. Одна проигранная игра, это еще ни о чем не говорит. Мы вторые в подгруппе, поэтому ничего страшного нет.
А от наші хлопці подолали груповий етап без жодної втрати і в чвертьфіналі зіграють з господарями паркету – командою Туреччини. Полуничкою на верхівці торту стала перемога в заключному турі над збірною Росії шістдесят вісім на шістдесят п'ять.
З Росією завжди було тяжко грати. На чемпіонаті Європи ми їм програли, ми мали їм відповісти. І ми їм відповіли. Ми віримо в себе, впевнені у перемозі. Дякуємо всім. Другий день поспіль медаль у скарбничку збірної України приносять тенісисти. Цього разу бронзову нагороду у парному жіночому розряді виборов тандем Марії Васильєвої та Карини Завіновської. Це був парний розряд. У півфіналі ми зустрілися з китаянками, могли переграти їх, але трішки чогось не вистачило. Маємо бронзову медаль, і це добре. Гірше було б, якби взагалі залишилися без нагород. У цей змагальний день українські плавці здобули три медалі, і всі три красуються на шиї Олексія Коломійця. В складі естафетних команд чоловічої та змішаної він здобув бронзу та срібло. А на п'ятдесят метрів брасом Олексій показав другий час і навіть побив особистий рекорд. Це мій особистий рекорд. Я навіть на три секунди побив рекорд України. Для мене це взагалі супер. Я вперше приїхав на Дефлімпіаду, це мій перший виступ, і я своїм результатом дуже задоволений. Ми раді, що взяли третє місце. Головне, ми не здалися. Україна вперед! Ваша підтримка – наша перемога. Багато срібла і бронзи, але золота поки що немає. Після феєрії у Софії чотири роки тому наші плавці переживають зміну поколінь. Наша молодь показала себе з найкращого боку. Для них це срібло прирівнюється до золота, адже в нас почалася зміна поколінь. Чотири роки тому ми мали сильну команду, але за віком ці спортсмени вже не виступають. А це нове покоління. І я був дуже здивований, адже в естафеті і в міксті вони поступилися на долі секунд. Понеділок нам подарував також медалі в легкій атлетиці та першу нагороду української команди в боулінгу. Чоловіча трійка стала другою. Загалом тепер у нас сорок шість медалей та друге загальнокомандне місце. Ми знаємо, що втримаємо другу позицію, як і на двох минулих дефлімпіадах. Так, є Туреччина, Корея, Китай. Ми знаємо, це сильні суперники, але ми сильніші. У вівторок серія протистоянь України та Росії вийде на новий рівень. За системою «програв-вилетів» між собою зіграють збірні волейболісток та футболістів. Наша підтримка, ваша перемога.